Всім привіт! Сьогодні будемо казочку читати «Білосніжка». А, ну, так. Сніжка. Якось узимку біля вікна сиділа королева, а віконна рама була з чорного дерева й шила. Задивилася вона на сніг за вікном і вколола голкою палець, три краплі крові випали на біле полотно. Палець три краплі. І королева подумала: народити б мені дитину з губами червоними, наче кров, білим, як сніг, личком і волоссям чорним, мов дерево на віконній рамі. Скоро по тому народилася в королеви донечка, як сніг біленька, як та кров червонощока і чорнява, як дерево на віконній рамі. От і прозвали її за те Білосніжкою. Невдовзі королева померла, та король оженився вдруге. Нова королева була дуже вродлива, проте пихата і терпіти не могла, якщо хтось був красивіший за неї. Королева мала де?
Мала чарівне дзеркало і коли дивилася в нього, запитувала: "Хто найвродливіший з усіх? Ви, королево? Ви, королево?" Хто відповідало дзеркало. Та Білосніжка підросла і стала все гарнішою. Й одного разу дзеркало сказало: "Ви гарна, королево, однак Білосніжка вродливіша за вас. Як же розлютилася королева, і звеліла вона своєму слузі підвести Білосніжку до лісу й там убити. Але слуга пожалів бідолашну дівчину й відпустив її. Довго блукала Білосніжка лісом, поки не побачила маленьку хатинку. У хатинці стояло сім маленьких столиків і сім ліжечок. Дівчина лягла на маленьких стільчиків і сім ліжечок. Дівчина лягла на одне з них і відразу заснула. Ввечері додому повернулися господарі хатинки. А були то семеро гномів, які видобували в горах руду. Побачили вони дівчину, й так вона їм сподобалася, що вони залишили її в себе жити.
Щоранку гноми йшли в гори шукати руду й золото, а дівчина поралася вдома. Тим часом королева дізналася, що Білосніжка жива й мешкає в лісі у гномів. Приготувала вона отруйне яблуко, перевдяглася селянкою і пішла до лісу. Жінка простукала у двері й попросила в Білосніжки води. Добра дівчина напоїла селянку, а вона пригостила її яблуком. Але щойно Білосніжка відкусила шматок, як одразу впала бездиханна. Гноми, повернувшись додому, знайшли Білосніжку мертвою. Вони поклали її у скляну труну й віднесли на гору. Відтоді довго-довго лежала у своїй труні Білосніжка. Їй здалося, ніби вона спить. Була вона білолиця, як сніг, з губами червоними, наче кров, і з волоссям чорним, як чорне дерево. Заїхав одного разу в той ліс королевич і побачив труну, а в ній Білосніжку, і вирішив поцілувати красуню. Відняв голову дівчини, а з її горла випав шматок отруєного яблука, і вона ожила.
Ти для мене миліша за всіх на світі, сказав їй королевич. Ходімо разом зі мною в замок до мого батька. Будеш моєю дружиною. Білосніжка погодилася, і вони відсвяткували весілля. На свято запросили й королеву мачуху Білосніжки. Та коли королева побачила Білосніжку, яка стала ще вродливішою, ніж була, її таки розірвало від злості. А Білосніжка з королевичем жили довго та щасливо. Кінець каже, хто слухав, молодець, той горобець. Все. Пока-пока, друзі.